Я ще хотів повернутися до компанії «Укргазвидобування», так, яка є ключовою тут. Пам'ятаєте, це, здається, якщо не помиляюсь, десь 1,5 чи 2 місяці тому її керівник стояв ось тут, і ми намагалися вести фахову дискусію, коли сплили два таких дуже шокованих моменти. Ну, перше, це його зарплатня.
Мільйон.
Мільйон в місяць. Це державне підприємство, я нагадую, це державне підприємство, тому що засновано воно «Нафтогаз України», а «Нафтогаз України» належить державі. І тоді я, користуючись тим спілкуванням, мені було дуже цікаво, яким чином, це Олег Прохоренко, ми зараз ще до нього повернемося, яким чином він взагалі потрапив на цю посаду керівника «Укргазвидобування». Я його тоді чітко перепитав, це є в архіві, можна підняти, чи відбувся конкурс і чи був він обраний через систему конкурсів. Він ствердно, не моргнувши оком, сказав: так, я пройшов через конкурс. Він забуває лише одне, що ми кожне слово любимо перевіряти, до всього докопуватися і розпочали після того, як я і обіцяв, процес. Перше дізнавання, на якій підставі хто визначає такі зарплатні. Що дуже цікаво, на сьогоднішній день вже Національна поліція порушила, знову ж таки, внесла в ЄДРР справу про перешкоджання депутатській діяльності, тому що вони відмовляються взагалі, так і виписують на основних бланках. Уявіть собі, керівники держпідприємств відмовляються говорити, вважаючи це особистими даними. Ну, щоб ви просто правильно розуміли, так? Люди не розуміють різниці між приватною фірмою і державним підприємством. Але найцікавіше, я отримав відповідь щодо конкурсу. Так от виявляється, що рівно рік тому уряд, до речі, тоді під керівництвом пана Яценюка, вніс зміни до своєї ж постанови номер 777. А ви знаєте, про що ці зміни говорять? Я вам зараз скажу. Відповідно до цих змін на керівників таких підприємств, а тепер увага, які підприємства: «Укртрансгаз» та «Укргазвидобування» – це дві, ну, найкорумпованіші структури, раптом не поширюється конкурс. Тобто Яценюк своїм рішенням і підписав його, вирішив, що конкурс на такі посади не проводиться. Я вам поясню, що це означає. Це означає, що туди ставиться своїх людей, і я думаю, що не за просто так. Я думаю, то в цьому ніхто не сумнівається в цій студії. А знаєте, як призначили пана Прохоренка? Перепрошую, це дуже важливе визначення. Його призначили за внутрішніми оціночними процедурами. Це звучить офіційно дано. Внутрішні оціночні процедури. А що сталося перед тим, як тільки виступив антикорупційний прокурор і директор НАБУ, пан Прохоренко був переведений з посади голови «Укргазвидобування» моментально на заступника голови «Нафтогазу».
Він зараз не є він керівником. Так от, я до чого це веду? Звідки все це починається? Тому що тепер треба розібратися слідчим НАБУ, чиєю креатурою була людина, яка собі встановила 1 мільйон гривень в місяць зарплата, а секретарки свої 44 тисячі. Людина, яка пройшла поза конкурсом, і цей конкурс на якійсь підставі відмінив Яценюк, хоча в той же час постійно декларуючи, що у нас все буде по конкурсах і все буде відкрито. І це є окрема постанова по цьому, і це є задокументовані речі. А це лише означає, що ці люди всі разом в долі. Треба це чітко розуміти, тому що таке величезне підприємство, як Укргазвидобування, не може проходити повз уваги прем'єр-міністра України. Не може.